Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій Спорт, це шлях в житті. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати на груші. Значить, правий прямий. От, будемо якби відпрацьовувати техніку його. Значить, по техніці. Локоток чуть-чуть піднімаємо вверх. Тобто б'ємо не знизу, а б'ємо чуть-чуть, локоток піднімаємо вверх. І удар йде від п'ятки. Тобто п'ятку ми підгибаємо. Тобто у нас йде загиб п'ятки і удар. От, як це має бути на практиці? Тобто ми стоїмо, п'ятку підгибаємо і удар. Тобто удар йде від п'ятки. Такий удар. Тобто поворот ногою, п'ятку завернули. І такий удар. Такий удар набагато сильніший по силі удару. Ось. Тому що у вас локоть не знизу йде, а чуть-чуть вище. І коли п'ятку провертаємо, то якби ми і масою, і всім вкладаємося в удар. Ось він, пробуйте, він набагато сильніше пробиває. Ось так можна і зліва пробивати, і справа. Як це виглядає на практиці? Удар лівий з п'ятки, з проворотом. Удар правий з проворотом. Тобто ми вкладаємося в силу, провертаючи нашу п'ятку, провертаємо її, ось, і вкладаємо всю силу в удар. Пробуйте, тренуйтеся, може, комусь буде, скажімо, корисна ця інформація. Займаємося.
Така інформація. Коли б'ємо, скажімо, правою, лівою, коли ми хочемо зробити акцентований такий удар, то вкладаємося, вкладаємося і максимально підключаємо ногу. Тобто удар від ноги йде. Таким чином. Також, коли працюємо по корпусу, стараємося теж акцентовуватися на ударах бокових. Так виглядає, як ніби підвертаємо, ніби підвертаємо корпусом. Тобто вкладаємося, вкладаємося удари. Працюємо.
Привет. Мы будем заниматься спортом.
Да.
Начинаем. Всё. Пока.